На території держави сьогодні в чотирнадцяти регіонах пройшло вісімнадцять заходів з масовою участю громадян. Охорону громадського порядку на цих заходів забезпечувало більше двох тисяч працівників міліції. Щодо участі громадян у цих заходах, хотів би сказати, вона різна. Наприклад, в Рівненській області всього дев'ять учасників акції, в Чернігівській – двадцять, тоді як в Донецькій тисяча сто і в місті Києві найбільше заходи – це біля двох тисяч громадян. В основному заходи по, на території держави закінчились, порушень громадського порядку не допущено, за винятком, як завжди, місто Київ. Враховуючи те, що позавчора-вчора надійшли біля двадцяти заявок від різних політичних партій і рухів до Київської міської державної адміністрації на проведення таких заходів біля Верховної Ради, Кабінету міністрів, адміністрації президента, Київської міської державної адміністрації та обласної державної адміністрації. Головним управлінням в місті Києві було підготовлено відповідний розрахунок сил і засобів міліції, яким передбачалось безпосередньо залучити до забезпечення охорони громадського порядку тисячу двісті працівників міліції. Відповідно, враховуючи останні події, для того, щоб правильно задокументувати, якщо будуть такі події, нами підготовлені, вірніше події щодо порушення громадського порядку, нами були підготовлені відповідні групи документування і слідчо-оперативні групи, які на місці документували те, що відбувалося. Ну і якщо будуть порушення громадського порядку, слідчо-оперативні також повинні задокументувати це. Як ви всі спостерігали з самого ранку, коли збиралися учасники акції на площі біля Маріїнського палацу, працівники міліції для того, щоб ніхто не звинуватив в подальшому, що хтось із працівників міліції спровокував будь-які дії чи сутички між учасниками акції і працівниками міліції, знаходились на відстані від місця проведення заходу, але вони там знаходились. Відповідно, хотів би сказати, основна частина учасників акції на площі поводила себе дійсно, згідно наших законів, мирно, без зброї. Однак радикально налаштована частина учасників акції, двісті-двісті п'ятдесят чоловік, піддавшись на провокаційні заклики організаторів заходів, почала ламати паркан біля Верховної Ради. Знову ж таки, хотів би ще раз наголосити, працівники міліції в дії, які робили учасники акції, не втручалися. Задля того, щоб ніхто не звинуватив, що ми спровокували порушення громадського порядку. Відповідно, Після того, як був зламаний паркан, ці двісті п'ятдесят чоловік направились до центрального входу. Враховуючи те, що дві, дві неділі назад були побиті вікна і двері в Верховній Раді, працівники міліції цього разу перекрили центральний вхід і доступ до Верховної Ради взагалі. Відповідно, радикально налаштовані учасників акції під час повалення паркану почали застосовувати силу відносно тих працівників міліції, нечисленних, які стояли на площі. Більше того, коли вони наблизились до центрального входу, застосовуючи палиці та сторонні предмети, почали кидати у працівників міліції і бити їх палками. Враховуючи те, що дії радикально налаштованої групи громадян провокували працівників міліції і однозначно загрожували здоров'ю працівників міліції, було прийнято рішення про вилучення із території площі біля Верховної Ради за межі там, де був паркан. Ви ці події бачили. Працівники міліції цепочкою витіснили радикально налаштованих громадян за територію площі і дозволили їм дальшому, подальшому проводити свої заходи. Разом з тим хотів би наголосити, під час подій, про які я тільки що сказав, два працівники міліції отримали тілесні ушкодження. Один з них – працівник спеціального підрозділу внутрішніх військ, ви бачили на телеекрані. Один із учасників заходів, як було встановлено, ударив кастетом обличчя, він втратив свідомість. Зараз людина зі струсом головного мозку знаходиться у лікарні. І ще один працівник міліції Беркута також отримав тілесні ушкодження, ушкодження. Йому розбито було брову, у лікарні накладено декілька швів. Всі ці події, як я вже казав, документувалися групами документування, знімалися на відео, зараз вони вивчаються. Попередньо можемо кваліфікувати дії, які були біля Верховної Ради, як хуліганські прояви та групові порушення громадського порядку. Але це попередньо. Зараз матеріали, які зібрані під час фіксування даних подій, вивчаються слідчими, і відповідно слідчим після вивчення всіх цих матеріалів буде прийнято рішення щодо порушення кримінальної справи і кваліфікації, чи за тими статтями, що я сказав, чи, можливо, інша стаття.